До Дня пам'яті жертв політичних репресій. 1917 1921. Червоний терор забрав України близько мільйона життів. 1921 1923. Масовий голод спричинив смерть щонайменше 500 тисяч мешканців України. 1929 1932. Колективізація. Депортовано мільйон двісті тисяч селян з України. 1932-1933. Голодомор. Щонайменше три мільйони дев'ятсот тисяч загинули від штучно створеного голоду. 1937-1938. Великий терор. Триста тисяч розстріляних та ув'язнених. 1939-1941. Депортовано 230 тисяч мешканців Галичини, Волині, Буковини та Бесарабії. Червень 1941. 24 тисячі політв'язнів убито без суду і слідства у тюрмах Західної України. Травень 1944. Щонайменше 183 тисячі кримських татар вигнано з Криму. 1945 -й. 360 тисяч остарбайтерів етаповано до ГУЛАГу. 1944-1954 327 тисяч українців депортовано із західних областей України. 153 тисячі бійців за незалежність України вбито в боях, 134 тисячі заарештовано. 1946-1947. Масовий голод забрав щонайменше 700 тисяч життів. 1960-1989 приблизно тисяча українських дисидентів засуджено до ув'язнення чи відправлено до психіатричних лікарень. За приблизними оцінками, жертвами кремлівського терору стали від 9 до 10 мільйонів людей в Україні. Злочини Кремля вони завжди кажуть, можемо повторити.